Ну і, шановні наші глядачі, перед тим як почати дивитись цікавий огляд, хочу вам донести дві новини. Перша, це така, вона не дуже приємна, але це так, як є. Українські мотоблоки закінчуються, і тому, хто бажає або відкладав заказ мотоблока на потім, будь ласка, встигніть. Друга новина – це те, що наша компанія зараз влітку дарує безкоштовну адресну доставку мотоблоків Мотор Січ разом з компанією Нова Пошта. Тому, шановні, встигніть. Ну а зараз дивимось огляд. Здоровенькі наші глядачі! Вітаємо вас на каналі Булаточка Інфо, вітаємо в місті Харків. Ви, можливо, чуєте повітряну тривогу, але ми працюємо для наших підписників. І саме сьогодні для нашого підписника з міста Чернівці, для Віктора, в нашій хвилинці довіри ось такий український отаман Мотор Січ дванадцять Д Е. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні ми з вами знову разом на каналі Булаточка Інфо. І сьогодні, що приємно, ми знову з вами в хвилинці довіри. Сьогодні хвилинка довіри для Віталія з Одеської області. Віталій собі обирає мотоблочок WEIMA тисяча сто F E шість Deluxe. Це мотоблочок, який має за серце бензиновий потужний двигун потужністю тринадцять кінських сил. Він з електрообладнанням. Потім цей двигун під'єднується до коробки, оригінальної коробки WEIMA чотири плюс два. Трохи пізніше я зупинюсь. В чому ж переваги саме цієї коробки? Ну і надалі коробка поєднується з ногою розблокіратором або диференціалом. Я також зупинюсь на цій опції і покажу, і розповім, наскільки це зручно. Від коробки йде руль К М, він є лише в комплектації Deluxe. Надалі, як ви бачите, ось так дуже приємно його тримати. Він саме ось по плечам. На правої руці у нас керування розблокіраторами, реверс, щеплення, стоп двигуна, так як мотоблочок з електрообладнанням, запалювання. Ось рычаг перемикання основних швидкостей. І ось тут ось рычаг перемикання збільшеною, зменшеною. Ця коробка має вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності, що також надає можливість збільшувати опції цього мотоблочка. Я також вам розповім. Це мотоблочище, який за серце має дизельний потужний двигун потужністю дванадцять кінських сил. І хочу відразу вам показати, що саме цей двигун йде зі з'ємним циліндром. Як ви бачите, оригінальність. І ось тут Я думаю, можливо, ви побачите, що циліндр з'ємний, і це дає можливість обслуговувати дуже просто даний двигун. Ну і хочу відразу показати за хвилиночкою довіри серійний номер двигуна. Ось так. Потім відразу показуємо серійний номер самого мотоблочка. І поки хлопці показують, я буду вам розповідати, що мотоблочок під'єднується до унікальної коробки чотири плюс два від виробника Мотор Січ. Сама коробка має блокування диференціалу, сама коробка має бортові редуктори, мотоблочок йде на дванадцяти колищатках, вага мотоблока приблизно двісті двадцять кілограмів, звісно, разом з двигуном. Є ось такі на колесах встановлені додаткові грузи для того, щоб ще збільшити навантаження на ось коліс. Є можливість змінювати ширину колії. Ну і, звісно, є вал відбору потужності, до якого під'єднується активна фреза, роторна косарочка. Ви, можливо, вже бачили, що ми розробили перехідник під роторні косарочки, тому зараз можна застосовувати і звичайну косарку під ремень. Йде ось такий набір. Є ось такий ключ, йде щуп, ключ для того, щоб е, вирівнювати ось ці важелі, коли до вас руль прийде ось так, тобто ось для цієї контргайки. Щуп, мастило ми влили вісімдесят дабл ю дев'яносто в трансмісію, крутите і перевірите щупом. Ну і в двигун вливається десять дабл ю сорок. В комплектації ось таку вам лієчку подаруємо і, звісно, вам буде ось така бонусна картка. Відразу за хвилинкою довіри ми покажемо серійний номер мотоблока. Ось так. І серійний номер двигуна. Ось так. За послугою хвилинка довіри мотоблок заправлений моторними мастилами, перевірений. Одразу показую, що в комплектації йде фреза, розбірна фреза, посібник, лійка. Ось така бонусна картка, на яку ви будете накопичувати бали, списувати бали. Ну, а якщо ви є нашим підписником, ви ще отримуєте додатково бонуси. Ножі, ну і, звісно, комплектація Deluxe йде ось такими маркерами. Або диски захисту рослин. Ну і, шановні, дивіться, у нас було прохання показати, наскільки ж цей мотоблок є зручним. Дивіться, коли з'явилась коробка чотири плюс два, за цим мотоблоком вже всі власники цих мотоблоків не стрибають по городу, не бігають, особливо при оранці, особливо при загортанні, викопуванні врожаю.
Коли з'явилась ця коробка, тепер за допомогою е, чотирьох швидкостей вперед можна змінювати діапазон при фрезеруванні. Тим самим можна збільшувати фрезу і зменшувати. Дуже зручно працювати в теплицях, і особливо в теплицях у нас клієнти наші застосовують активну фрезу. Зараз на цю коробку через вал отбору мощності є опція встановлювати активну фрезу. Активну фрезу бажано використовувати на десятих колищатках. Також на вал відбору потужності можна встановлювати і помпу, і роторну косарочку. Ну і хочу показати, наскільки ж зручно саме тримати цей мотоблок. Що таке нога-розблокіратор. Бачите, він на місці розвертається. Ну і, звісно, всім і Віталію особливо хочеться побачити, як він запускається. Ну, Вікторе, зараз будемо запускати ваш мотоблочок. І хочу відразу сказати, що, шановні, хто бажає ще придбати мотоблока Мотор Січ, будь ласка, встигніть, кількість їх зменшується. Зверніться до наших менеджерів, проконсультуйтесь і придбайте собі ось такого українського помічника. Ну і, шановні, зараз всім буде цікаво, як він заводиться, як все працює. Тиснемо важіль вниз, додаємо оберти, ставимо нейтральну швидкість, вижимаю декомпресор і ось так декілька разів обов'язково прокачую. Надалі ставлю мертву точку, вижимаю декомпресор і, так як мотоблочок з електричним обладнанням, вижимаю щеплення, вмикаю задню і зменшену. Рухаюсь назад. Тепер вмикаю першу і рухаємось вперед. Зараз я покажу, що таке диференціал, наскільки зручно розвертатись на місці. Так, є. Тепер назад. Ну і зараз я вам покажу, що таке збільшена. Трохи від'їду. Так, друга збільшена. У! Тобто вже бігти приходиться. Ну і зараз перевіряю блокування диференціалу. Так, тільки вперед поїдемо. Бачите?
Для того, щоб мотоблочок заглушити, ось так. Тисну важель. Ось так. Надалі оберти не чіпаю. Підходжу до двигуна, закриваю заслонку. Нейтральну швидкість я перевірив. Ну і, і запустив. Надалі заслоночку прибрав. Ми зараз на зменшених, вижимаю щеплення, вмикаю першу швидкість. Ну і ось я починаю рухатись. Дивіться, наскільки зручно на зменшеній швидкості керувати мотоблоком. Ну і, звісно, те ж саме у вас буде на вашій земельній ділянці. Ось так. Коли з'явилась нога розблокіратор, дуже полегшило використання мотоблоків на обмежених діляночках. Є. Вижимаю щеплення, ставлю нейтральну. Ось так. Вижимаю реверс і рухаюсь назад. Ну і зараз я перевірю збільшений, трохи додам обертів. Перша. І бачите, відразу вже відчутно, як їде мотоблочок швидше. Нейтраль. Давайте. Low. Реверс. І ось так. І ще раз покажу, що таке перша зменшена. Дивіться, для того, щоб мотоблочок зупинити. Ну і, Віталій, якби були ви нашим підписником, або ви є, отут би був би ще подаруночок. Ну, шановні, ми на каналі Булаточка Інфо. Вікторе, це ваш отаман Мотор Січ ем бе дванадцять де е. Ну і якщо ви є нашим підписником, підписуйтесь на наш канал, і ми обов'язково вам подаруємо ще подаруночок. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви на нашому каналі. Підпишіться на наш канал і отримаєте додатково подарунок. Дякую, що обираєте наш сервіс. Саме це хвилинка довіри для наших підписників. І мені дуже приємно, що літо, спека, а наші підписники замовляють собі чудову техніку WEIMA Deluxe. Дякую, що ви з нами. Все буде Україна!